І так, всім привіт. Сьогодні вітерець трошки. Ну, я сподіваюсь, буде чуть. А якщо не чуть, буду дублювати. Писати. А, і так, я ось такий гарний. Бачите, з такою штучкою хожу тепер. А, ну що, це відео буде, я думаю, цікаво. Просто подивитися навіть. А, вмощитись зручніше. Хлопці сьогодні їдуть катати. Я на вольтику. От. Так що я сьогодні трошки поламаний. Саня теж поламаний. Але він просто в цьому не признається. Да, Санька?
Да.
Ребра болять, да?
Да.
От бачите, так що. Все нормально.
Ты видел, как старика как надо цепь смазывать? Так, не, он посмотри.
Коротше, отак от. Бачите. На вольтику покатаємося. Тут шумно, тут цей. А поки що мого ковіка експлуатує вітер. Накатує його. Уже підстроїв все під себе. От. В принципі, мені а, скільки? Ну, місяця три, мабуть, не грозить кататися, так що все окей.
І так, як це у нас починалось, да? Е, що я вам скажу? Починалося все прикольно. Е, така у нас лайтова покатушка. Е, ми поїхали там в Машногір'я, е, на газороздатка, здається, да, на газороздатку поїхали. Блін, ну це навіть було дуже прикольно. Е, їхали по лайту, їхали не швидко, туди добрались, там, блін, були такі колії, було все. Е, прикольно то, що ну, природа, все класно, там, здається, аїсти щось літали, е, ще хтось бігали, чи кабани, чи ну, щось таке було. Клас. Звісно, я це не знімав. Ну, отак от якось вийшло. Я знав просто. Е, і все, і виходить, я тут зараз пододаю трошки е, з наших покатушків, там е, відосиків. Зроби круг чи ні? Я виїхав. Ні. Диви як. Easy. Ні хрена себе.
Тебе лопухів нема, тобі краще.
Валерчик, чуєш? Надо було його переднє колесо трошки сюди.
Вниз?
Да, ну да, да, да.
Йо.
О. Держу. Да не-не-не, потяни за колесо.
А, блядь, не, не, вниз, вниз, гори, гори.
Чуєш?
Ага.
Вот все сейчас буде интересно.
Давай. Enduro.
<laughs> Прикольно у нас переїзди.
О, блядь, заебало ты нахуй, блядь, я блядь, блядь. Скільки можна, нахуй, цього регалова, блядь. Хуйло мене ваше enduro. Все, блядь.
Що за діти там матюкаються?
Вот. Я швидше. Охуєнно.
Ну, поїдь. Тепер ми, наша черга.
Все, показуй сторіс. Сторі.
По-тихому. А що його?
Піон, піон. А вони воно скільки мощі.
Тактически диви як, вообще на ізі. Газораздатка, Андрюха валить.
Андрюха! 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 О! Ебать! Вау, вау, вау! Вот это гонщик!
От. І в итоге, виходить, що е, позаїжджали, все класно, трошки втомились, вже все, їдемо додому. Е, їдемо через е, лепки, через пісок. От, е, перше моє падіння на піску, це було, ми об'їжджали машину. От, е, я об'їхав машину, все нормально, а потім, коли вже назад е, в колію я встрявав назад, от, е, вийшло так, що колесо підвернулося і мене викинуло. Викинуло е, через руль, ну, понятно, да, але викинуло на оцю ж колію, там, де був е, пісок, де його багато. І, в принципі, я такий, ну, окей. Оттрухнувся, коротше, поїхали далі. От, е, і вже все, вже ми з хлопцями попрощались, типа, вони в одну сторону там повертають, я їду прямо. От, е, і якось так вийшло, що, не знаю, метрів п'ятдесят, мабуть, я проїхав. Е, їду вперед, е, звісно, що це колія, колія, мабуть, там від якогось, е, ну, грузовичка, це понятно, десь лісовоз, може, ну, така здорова. І вона якось все більше і більше е, вглиб іде, і все уже стає. І от е, в якийсь прекрасний момент е, я вже набрав швидкість, все хорошо, і я розумію, що десь е, чіпляється моя чи підножка права, чи щось таке. Ну, коротше. І можливо, кстати, да, от зараз тільки думаю е, про те, що можливо, навіть коли я зачепив е, не те, що підніжкою, а, мабуть, заднім тормозом, М, Цепанув е, праву бровку. І от в той момент, мабуть, трошки клюнув носом. І знову ж таки колесо підворачується. Мене викидує, але тепер вже не на пісок, той, що ми їхали, і він такий був рихлий, а на пісок той, що в лісі. І він такий більш е- збитий. Але я впав вообще, ну, тобто, невелика швидкість, все хорошо. Е- падаю. Е, хлопці е, якраз зупинились, щось там е, мені чи сказати хотіли, чи що. Е, я впав, е, отрухнувся, піднімаю дві руки вверх, показую так, все клас. І я відчуваю, що е, щось, щось тут заважає, коротше. М, Хрустить, заважає. Я до нього, коротше, а тут просто кістка трошки з зміщенням е, випирає на, на гору. Не відкритий перелом, все хорошо, типа, ну просто кістка випирає. І під адреналіном, під оцим всім драйвом я такий, типу, походу, я ключицю сломав. От, е, хлопцям кажу, що я, походу, все, далі не їду. От, е, і тут починаються такі, знаєте, прям моменти, е, як в фільмі все. Е, сразу там Валерчик молодець, короче, на телефон, е, каже, так, е, треба нам евакуація, всі діла. Е, за мотиком я їхати не можу, ну, на мотику я їхати не можу. М, Получається, треба якось і мотик доставити, і мене доставити, бо я поки що, типа, на адреналіні все хорошо, але я по чуть-чуть починаю розуміти і починаю відчувати то, що, блін, рукою якось важко двигати, ну, таке. От, е, і це ще все в шлемі, в обмундируванні, в цьому всьому. Коротше, ну, прикольно. От, е, хорошо, що було недалеко до того місця, де могла б заїхати, ну, просто даже легковушка. От, е, ми не, недалеко від'їхали. І вийшло так, що е, Валера дзвонить е, Віталію. От, е, Віталь красавчик, та всі красавчики, в принципі, в нашій групі, бо, блін, ну, така евакуація, прям реально фільм, блокбастер. От, е, щоб вкратце було, м, мене евакуюють, м, приїжджає одна машина за мною, а друга машина трошки пізніше приїжджає за моїм мотиком, е, там привезли е, Саню. Е, респект. Вообще, е, мене, короче, даже грязного, <laughs> бо в піску весь не обтрухувався нормально все. Е, на переднє сидіння посадили, короче, замурзав машину трошки, вибачайте. От, е, потім Саня приїхав теж налегке, вообще, ну так, трошки прохолодно було. Короче, він налегке е, сів на мій мотик. От, е, мотик вообще не постраждав, не постраждав, все, все класно. От, е, він сідає на мій мотик, короче, і везе до хлопців там в гараж. От, е, респект, бо, в принципі, ну, він підстроєний під мене, типа, як я люблю їздити там туди-сюди, короче, а Саня прям, е, ну, короче, реально налегке. Мені сказали, що він там реально то ли в бобці, е, Щось, ну таке, знаєте, на easy одівся. Блін, Саня, <laughs> мені тебе шкода. От, е- всім, всім величезне дякую. Е- приїжджаю в лікарню, я кажу, блін, у мене, походу, перелом ключиці зі сміщенням, все.
Що, Андрій, як справи?
Покатается.
Кажи, як справи.
Отлично.
Лучше всех.
Покажеш?
Конечно.
Шок-контент.
Да.
Та ні, не надо, я пошутила. Я пошутила, заховай.
Так, не надо, ну.
Головне — це будь на стилі.
Блин,
М?
Травматолог мені каже, блін, тобі треба було цим лікарем іти. Ти собі діагноз прям чотенько поставив, після снімку вже все зробили. От десь я тут прикріплю теж снімочок. От, е- і все, і в мене на наступний день операція, е, титанова пластина, досить така велика. Е- і з-за цього тепер у мене по ендуро трошки буде м- пробіл. Пробіл по ендуро у мене буде, ну, я не знаю, приблизно місяці, мабуть, три. От, е, поки що е, Віталь на моєму мотику трошки покатається, щоб він не стояв, <clears throat> не застаювався. От. І виходить, десь три місяці, так, мені треба буде реабілітація і приходить в себе. За ен сі я сяду набагато раніше. Сьогодні, до речі, мені знімали шви. І я вже в лікарів спитав, типу, коли ж мені можна сідати за кермо мотоциклу. От, вони такі подивились на мене, очі закатили, мабуть, подумали, що дурачок. А, і до речі, дурачок, да. Е, знову ж таки, от сюди я вставлю. Е, це на третій або на четвертий день, ну, пару днів пройшло після того, після операції, після всього, рука болить ще, е, бандажу, оце прям хожу, ну, коротше. Е, і щось Віталік там крутив мій мот. І я такий приїхав на машині, все. Е, до речі, на машині, на Вольті я вже їхав на наступний день після операції. Е, автомат спасає прям на ура. Е, і, виходить, я приїхав такий, думаю, ладно, коротше, я проїдусь на цьому, на ендурік. Ну от, дурачок, проїхався. Все нормально, проїхався. Класи передачі без газу, просто набирав швидкість за що того, що, типа, перекласував. От. Е- І е, три місяці, я думаю, я не буду сідати за ковіка точно. І далі подивимося, бо все-таки страх, я думаю, якийсь буде трошки. Бо ці всі операції, все оце перенос оцього, блін, воно важко. Воно важко, воно неприємно, і я думаю, якщо так, знаєте, фідбеки будуть ловити там якісь, то не дуже буде. Ну, подивимося. На інціху я сяду, будемо кататися по-любому, а там вже далі подивимося, як буде. Вот. От, в принципі, і все. Дякую всім за перегляд. Ще побачимося. Пока.